Знання, як то кажуть, світло, незнання – темрява. Студенти Житомирського будівельного коледжу вже два тижні навчаються майже навпомацки. А декілька днів тому ще й води не стало.
Ну, в цьому корпусі завжди вода буває в першому. В другому, в другому я заходив недавно, не було води.
На тому тижні точно не було.
Цілий тиждень?
Та не знаю, здається, декілька днів.
Декілька днів не було.
Ну, так.
Як обходились?
Ну, в другому корпусі є вода, <laughs> а вдома немає.
Коли є світло, то нормально, а нема світла, то так. Ну, ну, нам задають задачі там додому, і ми вдома їх чертимо. Це правда. Ну, в одному корпусі буває, як відключають на определенное время, на втором включають. Буває день, буває там три, до третьої пари є, там вже потім немає, коли це сонце виходить. Ну, каже, бюджету нема, кажуть. Е, да. Ну, нема, не вистачає, що зекономить більше.
А коли?
Останній десь тиждень, ну, світла немає в корпусі одному. Коли на парах буває, що там, ну, не можна зарядити ноутбук, коли потрібно щось показати викладачу. Ну, таке.
А на дев'яту годину переносилось в зв'язку з тим, що темно, да?
Да.
Вранці. А до котрої пари у вас?
Ну, взагалі, десь до третьої.
І вже потім, от, ну, коли зимою починало темніти трошки взагалі.
Ну, так, ну, коли було на дев'яту годину, то закінчилось майже о пів на четверту, то це було трошки напряжно, тому що це, ну, час все-таки не креслимо.
Додому беретесь?
Ну так, вдома все робиться, на парах майже, ну, таке, тільки там запитання, які задаєш, приблизно, що тобі треба зробити, а так все вдома.
Студенти припускають, що електроенергію відключили за борги. Натомість директор коледжу стверджує, що нічого страшного не сталося, світло ввімкнуть вже за декілька днів, а воду зремонтують просто зараз.
Це буває дуже-дуже рідко. Зараз, да, відключене світло, але воно день-два і буде включено. Причина була, я можу сказати, не, не від нас залежала. Ми очікували два місяці так називаємо бюджетну програму фінансування навчального закладу. І тільки декілька днів назад нам таку програму вислали, ми її отримали, і фінансується, і документи. Там ми не оплатили дві тисячі гривень за електропостачання. І все це зараз, всі документи, і, по-моєму, сьогодні навіть все оплачено, і завтра воно все буде включено.
І, забуваючи про те, що кожен має право вільно виражати свою думку, просить назвати прізвища студентів, які на камеру розказували про проблеми у коледжі. Сподіваємося, що нікому не перепаде на горіхи за правду і вільнодумство.
Я ще раз повторюю, говорити може, хто ці студенти, як прізвище цих студентів. Це можна що хочете сьогодні наговорити і сказати.
Хто це сказав? Підніміться. Я, я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
Євген Єсаулов, Юлія Чепюк для Житомир.інфо.